Друзі, всім привіт! Ви на каналі Метал за гроші або гроші за метал. Все, вихідні закінчилися. Приступаємо до роботи. План на сьогоднішніх пару днів. Зараз йдемо в гараж, розбираємо пралку, розбираємо телевізор. У мене там такий маленький, я потім покажу. Потім їдемо за металобрухтом. Потім їдемо ще забирати пралку. Треба то все розібрати, зараз здати. Таких два пацієнта сьогодні <clears throat> першим ділом розбираємо. Дуже я довго сумнівався на рахунок того телевізора. Він такий маленький, прикольний, сімдесятого року. Металева кришка. Ну такий рідкісний насправді телек. Зверху динаміки. Але я щось трошки погуглив, пооліксав. Вони є. Типу він, я так розумію, дуже нікому не потрібний. Ну, якби він був в ідеальному стані, да. В такому стані некомплектний, не бачу сенсу то все збирати. Розберемо його, розберемо ту пралочку. Так по пам'яті сто гривень я давав і сто гривень. Тобто кілограм міді звідси маємо забрати саме менше. Все, розбираємо і будемо важити. Починаємо з телека. Розберу телек, включуся. Хіба би щось конче було там цікаве, то покажу. А так то звичайний телек, звичайний розбір. Ну нормально, зразу джекпот, бонус. Цей корпус, що я думав, алюмінієвий, він е, металевий, він де алюмінієвий. Дивіться, яка антикварна штука. сімдесят другий рік видно. Тобто пів кілограма алюмінія вже є. Ну, середина нічого такого. Стандартно, плата, кінескоп, пару трансформаторів. Та й все. Добро, розбираю. Тож, друзі, телек розібраний. Грубо сміття. Досить навіть непоганий результат. Дивіться, скільки алюмінію. Я думаю, тут кілограм навіть алюмінію може бути. Тут були якісь такі цікаві речі з алюмінія. Така кількість проводки, не враховуючи кабель живлення. Пару платок. Теж тут нічого нема, це чорно-білий телевізор. Тут будуть трубчасті, будуть триста п'ятнадцять. КСО мають бути. Ну а по міді класно. Перший такий здоровенний трансформатор попався, це триста грам саме менше. Ця катуха, дивіться, яка класна, кінескопна. Ну і чотири трансформатора маленькі. Тобто саме менше пів кілограма тут буде, це точно. Зважимо вже в кінці, коли будемо важити і вихід з пралки. Все, переходжу я до пралочки. Розбираю, включаюся. Цікавий момент по пралці. От бак пластиковий, а ця частина повністю все алюміній. Тобто круг, само собою. І оце все алюміній. Насправді не часта штука, двигун дивіться, який величезний.
Тобто повністю алюмінієва штука. Може зо два навіть кілограми алюмінію буде. Працюємо далі. Все, друзі, пралка розібрана, телек розібраний. По пралці слабенько, такий кусочок міді. А алюмінію по пралці то, що надо. Двигун і три хрестовини. З телевізора мідь лежить тут, ще її також не чіпав. Зараз їду за брухтом, по дорозі вон сміття заберу, викину. Заберу металобрухт, бо вже година підходить. Подивимося, що там. І вже в самому кінці відео зважимо мідь і алюміній з того розбору. Тож, друзі, забрав я лом. Блін, віцька хмара, зараз дощ буде. Так, швиденько. Ванна, чугунні труби. Отакий холодильник, він металевий всередині. Буде безплатний алюміній. Да, він без компресора, ну але алюмінька буде. Йдемо ще на ту сторону, вам покажу. Газова плита. Будуть ці латунька. Тут теж є якийсь кусочок латуньки буде. От така прикольна <laughs> саморобна гантеля. двадцять кілограм важить. Це навіть не знаю, здавати і не здавати. З чого вона? А вона якась така жива вся. З чого вона зроблена? Поняття немає. Ну, прикольна штука. Одним словом, розбираю зараз плиту, розбираю холодильник. Ну все, там більше нічого нема, там чисто труби. Цю кришку розбираю. Тобто звідси дістаю вату, забираю алюміній, звідси забираю латунь. Сюди догружаю ту пралочку, той телевізор. І їдемо на прийомку. Все, друзі, все запхав, все догрузив. Добив пралку, то все порозбирав, барабан, вон сміття. Зараз швиденько його чик викину. І все. На сьогодні все, а завтра зранку їдемо на прийомку. Все, їдемо на прийомку. Зараз здамося, подивимося, скільки там вдалося нам заробити. От наша прийомка, заїжджаємо. Все, друзі, я здався. Вийшло триста сорок кілограм на тисячу сто дев'яносто гривень. Грубо тисячу двісті гривень. Взяв я по два п'ятдесят, але я взяв менше, бо я ще свого доклав. Одним словом, триста сорок кілограм. Здав по три п'ятдесят. Далі їдемо за пральною машиною. Не їдемо за пральною машинкою.
Подзвонила жіночка, каже, я відряджені, типу, давайте перенесемо на інший раз, я вам подзвоню, коли приїду. Та якби без питань, ну, всяк, всі ми люди, всяке буває, ну але то не робиться за годину до зустрічі. Добре, що я до неї під під'їзд не приїхав, да? А так, тут на гаражах. Але якось так. Вертаємося в гараж. А, ні, їдемо на заправку, треба заправитися. Е, з першого числа паливо дорожчає. І вертаємося в гараж, будемо важити. Заправився я. Я бажаю всім такого показника. В гараж. Так, друзі, тож, це є мідь з телевізора. Це є мідь з пральної машинки. Ну, давайте спочатку зважимо мідь з телевізора. Вже мені конче цікаво. Так воно, ну, непогано має вийти. Давайте я все покладу на вагу спочатку. І там будемо бачити. Так, вся мідь у нас на вазі. Ітого дев'ятсот п'ятдесят грам. Шикарний результат. Записуємо. Так, я помножив на двісті сорок гривень. Вийшло на двісті двадцять вісім гривень. Я вже відбив тою міддю. До речі, хороший телевізор, кілограм міді, да? Давайте тепер зважимо мідь з, з пральної машини. Тут, звичайно, буде слабо. Таких два кусочка. чотириста грам. І множимо на двісті сорок. На дев'яносто шість гривень. Давайте запишемо. Так, пралка, мідь чотириста грам. На скільки нас вийшло? На дев'яносто шість гривень. Є. Давайте кинемо сумарно. Сумарно в нас вийшло кіло триста п'ятдесят. Нормально. Добре, далі важимо алюміній. Алюміній з телевізора. Багато його нема, але я казав, що кілограм буде. Не буде. Буде шістсот грам на, ну, нехай давайте по самому бідному, по тридцять п'ять. На двадцять одну гривню. Записуємо. Так, і алюміній з пралки потішив, так потішив. чотири з половиною кілограма. На скільки я? тридцять п'ять множив. На сто п'ятдесят п'ять гривень. Давайте запишемо. Так, і сумарно у нас алюмінія вийшло п'ять кілограм. В принципі, досить навіть непоганий результат, п'ять кілограмів. Ну, звичайно, такі пралки на все попадаються. п'ять кілограм алюмінію і кіло сто, якщо я не помиляюся, міді. Нормально. Є ще в нас латунь. Давайте ще зважимо латунь.
Тож, друзі, і ще трошки в мене назбиралося латуні з тих розборів. Тобто тут йдуть краники з газової плитки. В ванні попалися такі латунні зливи. Злив і перелив, теж латунний, то забрав. Так, це теж з газової плити. Ну, а це з пралки, з хрестовини, щітки, корпуса латунні, бо частенько металеві попадаються. Ну і всякий дріб'язок, тобто ці СПшки, це все латунь. В принципі, вісімсот грам додавалося латуні в копілочку, а чо ні? Напевно, нікуди дописувати то не буду, бо це, так скажемо, зівсюди потрошки. Але по факту є. Ну і класно. Ще не все, друзі, ще в мене є. Я такі речі називаю безкоштовний метал, безкоштовний алюміній. Тобто це алюміній, який мені попався в черметі. Ну, я за нього гроші грубо не платив. Тобто це йдуть пальнички з цієї самої газової плитки і морозилочка з того корпуса холодильника. І того ми маємо один дев'яносто п'ять. Пишемо два кілограми. Тобто п'ять плюс два, сім кілограмів алюмінія мені вдалося добути за цей розбір. Досить навіть непоганий результат. Добро, йдемо порахуємо чітко, скільки в нас вийшло по грошах з пралки і з телевізора. Тож, друзі, підводимо підсумки по телевізору. Мідь двісті двадцять вісім гривень, алюміній двадцять один. Е, чорне я не рахую, там, скільки там чорного було? один-два кілограми, то я не рахую. І у нас сумарно виходить чотириста, двісті сорок дев'ять гривень з телека. В принципі, нічого. По пралці чотириста грам міді на дев'яносто шість гривень і чотири з половиною кілограми алюмінія на сто п'ятдесят п'ять гривень. Сумарно двісті п'ятдесят одна гривня. Тут ще можна, звичайно, додати чермет, там кілограм, ну, двадцять було. Ну, я цих двадцять кілограм від, від, порахую як е, затрати на соляру, на дизпаливо. Да? І того у нас виходить сумарно чотириста дев'яносто шість гривень. Мінус двісті гривень, яких я заплатив за кожну позицію. Чистими я заробив двісті дев'яносто шість. Заокругляємо на триста гривень. Якось так. Висновок який? Пральна машина, телевізор — це сто гривень. Більше давати, ніж сто гривень за таку техніку задля розбору на кольорові метали, сенсу немає абсолютно ніякого. Добренько. Час нам ще дозволяє, тож давайте ще розберемо таку панель приборів від автомобіля Kia. По ідеї, ззаді має бути велика плата.
Но не факт. Чому не факт? Бо тут всі доріжки нанесені на якісь отакі плівці. Тобто, один варіант, що це якась поверхнева плівка і всередині буде плата. Хоча я дуже сумніваюся, бо шлейфи вже геть тут є. А другий варіант, що тут, в принципі, нічого не буде, тільки ось <laughs> от це і є плата. Ну все одно чіп якийсь мусить десь бути. Одним словом, давайте я її зараз розкручу і глянемо, що в ній всередині знаходиться. Підрозібрав я той щиток приборів. Да, дійсно, це, це і є плата управління. Я в шоці. Тобто, от якісь транзюки запаяні на, на клійонці. От вам Kia, оригінальні корейські якісні автомобілі. Охренеть можна, ну чесно. Ну, це жесть. <laughs> Добре, давайте далі глянемо. Пластмаса, пластмаса. І дивимося. Тупо пластмаса. Двигун і все. Тут ніби якась платка є. І тут двигунчик. І пластмаса. Тобто, я в шоці. Щось я думав, що Kia це якісніші автомобілі насправді, а не конче всі пластмасові. От, що в нас залишилося? Датчик давлення масла, двигун. Я його навіть розбирати не буду. Кину чорний метал. Датчик палива. Схожі між собою, я б сказав, одинакові. І панель приладів. Звичайно, все пластмасове. Ніяких тут металевих речей немає. Ну, давайте ще гляну швиденько, знімемо цю платку, подивимося, що там під низом є. Розібрав я цей спідометр. Як показував, все в пластмасі. Все в пластмасі. З непластмаси от така платка. Це одна єдина платка на всю панель приладів. Одна мікросхема і все. І ка ем-конденсатор безкорпусний. Він білий, навіть не знаю, чи він буде хороший. От такий, така мідь, яку невідомо, як ще знімати, і чи воно того вартує. І от така мідь. Це було ця кругла тут, в пластмасі, а ця велика стояла ось тут. Все, ці речі розбирати точно не буду. Щось я думав, що Kia набагато якісніші автомобілі, а не такі вони всі пластмасові. Ну, це свіжі роки, це дві тисячі якийсь, я не знаю, який це рік, ну, я думаю, що це свіжі роки. От, друзі, так що, от такі діла.
Далі, друзі, треба мені ваша порада. Полишалися в мене, такі собі рукавиці купив, модні, там ті вже порвані, з Волги стартер. Ну, в принципі, я на нього плюс-мінус маю плани. Речі, які шкода розбирати в брухт. Карбюратор зібраний. Може, комусь треба, я б його продав. Далі. Є в мене ще цей топливний насос, паливний, да? Ну, його, напевно, розберу. Далі. Є в мене ця турбіна, ой, господи, Т Н В Д від ЛТшки старої. Нікому не треба. Стоїть на Оліксі місяць, ніхто не питає. Якщо нікому не треба, напевно, буду розбирати. І тих дві болгарки. Блін, що мені з ними робити? Я собі болгарку, в принципі, купив. Хорошу, нормальну, якісну болгарку. Не знаю. Ну, оця вроді як робоча. Як, відносно. Що воно в брухті, то, то воно в брухті. Не знаю, теж скажіть мені, розбирати їх, не розбирати. Трохи буде алюмінія. Там двигуни є. Лежать без діла, болгарки мені вже великої не треба, я маю, повторюся. Не знаю, що з ними робити. О, то хочу вашу пораду. Ну і такі речі, може комусь треба захист, можу подарувати. Ні, то викинув брухт. Якось так. Ще сьогодні хочу розібрати ці плати з, з того маленького телевізора. Тут нічого не буде, трубчасті таке дрібне. Вже показувати не буду. Ну тут нічого нема, реально. Чорно-білі плати. Трубки познімаю, напевно, та й все. Ще таку покупочку я здійснив. Купив шість кілограм міді. Такий хороший пакетик, набитий добряче. Я його, чесно, не розбирав, не розпаковував. А що там розбирати? То мій добрий знайомий Андрій. Він мені плати частенько підганяє. Тобто ніколи з тою людиною проблем не було, людина нормальна. То я, в принципі, не провіряв, просто взяв по хорошій ціні, взяв по двісті гривень кілограм. В принципі, нормальна ціна на мідь, то якщо хтось хоче мені продати по двісті гривень, можу вас купити. І що далі? І нова рубрика «Актуальні ціни на металобрухт». Тож, друзі, що там по цінах? Я так буду читати, трошки <laughs> підготувався. Ну знов, ціни в моєму регіоні на одній з прийомок міста. Це не оптові ціни, це не найнижче, це не найдорожче, це приблизна ціна станом на сьогодні. Дивіться, мідь від двохсот до двохсот сорока гривень коливається. Латунь, в принципі, сто п'ятдесят гривень. Алюміній тридцять п'ять сорок, знов як де. Чорний з чорним, звісно, да, два п'ятдесят три.
Е, баночка вісімнадцять-двадцять гривень кілограм і нержавійка сорок гривень. От, якось так. Такі ціни. В принципі, на кольорові ціни хороші, на чорних біда. Е, що ще, що ще? Е, гирю цю я залишив, поставив її там на прийомці на продаж, може продасться, не знаю. Поставив чотириста гривень, хай стоїть. Продасться, продасться, не продасться, то, то не продасться. Е, все, будемо закінчувати. Я поїхав на наступне замовлення. А вам всім щасливо, до наступного разу. Пока-пока.